Всім привіт! Це клуб Хвостики, і у нас є ось така малесенька красуня. Її звуть Лія. Її врятували разом з сестричкою з не дуже безпечного міста. І зараз ми шукаємо домівку цим крихіткам. Ви тільки подивіться на цей носик. Яка вона неймовірна. Ми шукаємо родину, яка буде відноситись відповідально до свого нового члена родини. Звичайно, вона буде вже оброблена і вакцинована. Тому просто подивіться, закохайтесь в цю дівчинку. Лія, Лія. Або зробіть репост. Лієчка, маленька така, така маленька, О, такий носик, вона така гарна.